Hello everyone, welcome back to my channel Forget Me Not. І так, ми сьогодні продовжуємо з вами цикл уроків за підручником Prepare сім. eleven Unit, Unit eleven, є тема одинадцята у нас, і у нас з вами сьогодні reading у цьому відео, page sixty-six. І так, uh, look at the signs, погляньте на знаки, notices and messages, записки, так, якісь і меседжі, повідомлення. For one to four, where would you see them? І так, де ви, ви їх бачили? Так, for five and six, where is the writer? Для п'ятого-шостого пункту дайте відповідь на питання, де письменник знаходиться. Match each sign to a place in the box. Поєднайте кожну, кожен, так би мовити, знак з місцем із таблички. І так, Wildlife Safari Park. Safari Park. Open March to October. Відкритий з березня по жовтень. Under sixteens, uh, twelve point five pounds. Adults twenty-five pounds. Click here to book. І так, uh, натисніть тут, аби uh, замовити. Так, ну це у нас веб-сайт, мабуть. Нехай буде поки що так. Так, наступне Boat trips. Trips uh, take three hours. Подорожі на човнику. Full details available from Tourist Information Office. Повні деталі доступні uh, на, в інформаційному офісі туристичному. М-м-м. Треба подумати. Так, jeans for all. Need a bigger or smaller pair? Ask the assistants. І так, джинси для всіх. Вам потрібна більша або менша пара. Запитайте у продавця. Ну, це і не shop, однозначно. Left luggage. We open early and close late. Залишити багаж. Ми відкриті рано і закриваємося пізно. Large bag six pounds, small bag three pounds. Ну, це at a train station maybe. K four maybe. Okay, the next one. Mm-hmm. Tilly, we are all waiting for you at the Silverfish Cafe, yes? Тілі, ми всі тебе чекаємо у кав'ярні Silverfish. The film starts soon. Фільм починається скоро. Shall we wait here for you or meet you at the cinema? Чи варто нам по- почекати тебе тут, чи зустріти тебе біля кінотеатру? Отже, ну це у нас five. In, in, a, in a cafe, yes? Ну, а це boat trips було біля річки.
Ну і останнє це у нас message. Jack, uh, to Jack from Lily. Can't call as class is starting, but are you free uh, Saturday night? Не можу подзвонити, тому що починаються заняття, але чи вільний ти в суботу ввечері? We've got tickets for a rock concert and Dad says I can bring a friend. У нас є квитки на рок-концерт, а, і татко сказав, що я можу взяти з собою товариша. Окей, це у нас at school відбувається подія. Окей, отже, ми з вами поєднали signs, um, notices and messages. So, task two. Uh, let's uh, answer this question, yes, or for questions one to six, choose the correct answer. Для питань один-шість оберіть правильну відповідь. Так, in pairs, compare your answers and say why you choose the answer you did. Okay, the first one. Перше. Отже, до першої вивіски, так розумію, так? Uh, children cannot come here without an adult. Діти не, не можуть прийти сюди без дорослого. It's not possible to see the animals all year. Неможливо дивитися на тварин у круглий рік. Summer prices are lower than winter ones. Літні ціни нижчі за зимові. No. Це у нас open from March to October. Отже, неможливо туди ходити круглорічно. Цілорічно, так? Так, the second one, це була у нас boat trips. І так, there is one trip in the morning and another in the evening. Одна є подорож вранці, а інша ввечері. In the afternoon. Тут про це не сказано, так? Далі, go online to get more information about the boat trips. Онлайн знайдіть більше інформації. Ні. Okay, so one of the boat trips is longer than the other. Одна з подорожей на човні довше за іншу. Ну, в принципі, trips take three hours. Усі подорожі, прогулянки на човні займають три години, тому теж ні. Так, тут стоїть не період, а and. Отже, дві подорожі. Отже, о десятій і о другій. Я чомусь подумала, що тут стоїть ось так. Тире. Тобто як період з десятої до другої. Ні, and. Отже, дві подорожі, правильно. Отже, друге A буде. So, we need to be attentive. Three. Some uh, of these jeans aren't available in all sizes. Про джинси, да? Деякі з цих джинсів недоступні у усіх ем, розмірах. І так, jeans for all need a bigger, a smaller pair, ask the assistant. Так, це нам не підходить. The assistant can tell you which size looks best. Продавець може сказати, який ем, розмір виглядає найкраще. Ні. Uh, the last one, staff here can help you find the right size. Да. Отже, персонал тут може допомогти знайти правильний розмір. That's correct.
Окей. Task four. Е, і так, четверте, це у нас було, було про luggage, left luggage. Багаж. You can leave your suitcases here. Ви можете тут залишити свої валізи. You must arrive early to leave your bag. Ви повинні приїхати рано, аби е, залишити свою сумку. If you have two bags, you get a discount on the smaller one. Якщо у вас дві сумки, то у вас буде знижка на меншу сумку. Ну, тут A варіант. You can leave your suitcases here. Так, five, п'яте, Тілі. What must Tilly do now? Що зараз Тілі має зробити? Ну, прийти до... Е, обрати, да? Де зустрічаються вони. І так, go to the cinema as quickly as possible. Піти до кінотеатру так швидко, наскільки це можливо. Let her friends know what to do next. Дати знати друзям, що робити далі. And stay where she is until her friends arrive. Залишатися там, де вона є, доки не прийдуть її друзі. Ну, це B. Let her friends know what to do next. Дати знати друзям, що робити їм. Або залишатись в кав'ярні і чекати, чи вже біля кінотеатру зустрічаються. And the last one. Why did Lily write this message? Чому Lily написала цей меседж? Uh, і так, can't call as start uh, as class is starting, but are you free on Saturday night? Yes, we've got tickets for a rock concert and Dad says I can bring a friend. To give Jack some bad news about the concert on Saturday. Uh, розповісти Джеку погані новини про концерт в суботу? No. To tell Jack to get a ticket for the concert. Розказати Джеку, аби він взяв квиток на концерт. Так, і to invite Jack to a concert. То запросити Джека на концерт. Ну, це буде C варіант. Лили хоче запросити, тому що татко говорить, що вона мож, може взяти з собою друга. Good. Ось такий reading сьогодні у нас незвичайний, так? Ну, а зараз uh, watch the video and ask and answer the questions. Перегляньмо зараз відео з вами і потім дамо відповіді на дані питання.
This film looks at our favourite cities. My favourite city is in America. It has beaches and museums and wonderful food. And of course, it has the famous Golden Gate Bridge. That's right. It's San Francisco. Tell me about your favourite city.
My favourite city is Delhi in India because it has great culture and music and great food as well, and it's not so far from the famous Taj Mahal.
My favourite city is London because I quite like the landmarks, uh, beautiful sights, uh, good museums, food, but I don't really like the noise and the traffic.
Tell me about your favourite city.
My favourite city is Cardiff because it has a great castle and a very big town. It also has a bay which has lots of restaurants which serve great food, but I don't like all the noise and the litter.
My favourite city is Barcelona because I like the weather, it's always hot. I also like the beach and the food. My favourite is paella.
Okay, and now let's answer the following question. So what's your favorite city? Яке у вас улюблене місто? Why do you like it there? Чому вам воно подобається? Is there anything you don't like about it? Чи є щось, що вам не подобається в ньому? What places in your city do you go to regularly and why? Де, в які місця вашого міста ви ходите постійно, так? І чому? Ви відвідуєте постійно? Good, answer the following questions. That's all for now. Наразі це все. Our lesson is over. Не забувайте, будь ласка, про підписку на, на канал, свою вподобайку. Ну, звичайно, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті. Це зробити дуже легко, варто вийти на основну сторінку мого каналу і, відповідно, натиснути кнопку «Спонсорувати». Якщо щось не виходить, пишіть у в коментарях, залишайте свої коментарі під цим відео. Так? Ну і також у мене є телеграм-канал, ну, в принципі, є ком'юніті і у Вайбері, тому знайти можна буде. Також запрошую вас на свої суботні вебінари, які проходять щосуботи для вашої вікової категорії о десятій сорок п'ять. Це п'ять сьомі класи. Вся детальна інформація є в описі під цим відео. На все добре. Goodbye, good luck!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!